На початку апаратної наради міський голова Микола Нога розповів про атаку шахедів на Шостку.
Минулі вихідні були надзвичайно складні. На нашу громаду напала зграя шахедів, бомбили майже цілий час. Ви знаєте, що ушкоджена і лікарня, і школа, ряд житлових будинків, об'єкти інфраструктури. Без електроенергії залишалась і на даний час залишається частина міста.
Микола Петрович дав доручення ліквідувати наслідки прильотів до 1 листопада.
На даний час проведено комплекс робіт по відновленню. Ті об'єкти, які можна відновлювати, будуть відновлюватись на протязі поточного періоду. Розраховуємо, що ми завершимо першочергові роботи до 1 листопада. Але ряд об'єктів зруйновані в такій мірі, що вони не підлягають відновленню. Ви знаєте, що в нас проблеми із теплозабезпеченням, які зруйновані об'єкти раніше. Але незважаючи на агресію російських агресорів, ми готуємося до зими, ми робимо все для того, щоб вижити в таких складних умовах.
Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко розповів, як комунальники проводили обхід будинків, пошкоджених під час атаки ворожих дронів.
Вчора працювали, обходили населення щодо виявлення пошкоджень, інформували населення щодо подальших дій. Це стосується реєстрації в Дії.
Геннадій, що по зруйнованим і пошкодженим житловим будинкам і квартирам? Коли будемо під'їзди закривати плівкою, чи OSB, чи що будемо робити, чи заказувати вікна нові? Ви визначились уже за цей день?
Вчора з'ясовували обсяги.
Приймайте технічне рішення, тобто під'їзди забиваємо OSB, або під'їзди забиваємо плівкою, заказуємо рами. Яка технологія в нас буде? Що ми будемо робити? Часу то дуже мало до зими залишилось. Обсяги великої роботи. Організовуйтесь, будь ласка.
Була організована група з виявлення пошкодженого майна і будівель. Про це повідомила Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій.
Зночі вже проводились першочергові невідкладні заходи. Працювала комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Розгорнуто цілодобовий режим роботи штаб. Прийняті відповідні рішення для безумовного виконання на рівні всіх керівників і систем. Також створилась група по виявленню пошкодженого майна і будівель, яка вчора працювала і сьогодні, безперечно, буде працювати. Управління захисту населення виявляло незахищені верстви населення, які проживають в цих житлових будинках, для оказання допомоги.
Також задіяно міський матеріальний резерв. І ще хочу наголосити, вже вчора працювали і будуть продовжувати, і будуть перевірятися пункти незламності.
Через ворожу атаку на місто були перебої з електропостачанням. Для підтримки життєдіяльності були розгорнуті пункти незламності. Очільник громади поцікавився у директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександра Мазура про готовність пунктів незламності в медичних закладах до роботи в надзвичайних умовах.
Будинки, об'єкти інфраструктури. Ми в суботу з вами займалися пунктами незламності. Що зроблено за ці вихідні і відкриті вони, забезпечені всі електростанціями, забезпечені зв'язком, забезпечені резервним харчуванням, резервним водою, запасами палива, мастильними матеріалами. Що зроблено? Скільки у вас залишилося? Тому що у вас дуже їх багато.
Проводили моніторинг в суботу, об'їхали частину наших пунктів, перевірили. Значить, вони забезпечені всі генераторами, паливомастильними засобами, водою, чайники є, місце для розташування людей є. Ну, звісно, медикаменти наявні. На цьому тижні будемо проводити ще ряд таких виїздів, тому що, ну, дуже багато, як ви сказали, таких пунктів треба ще попрацювати.
Олександр Сергійович, це до вас, до старост, до всіх головних розпорядників коштів, у кого є пункти незламності. Невже важко етикетку повісити і написати «пункт незламності» повісити? Домовилися з районною державною адміністрацією, з працівниками МНС, поїхали, нема навіть етикетки. Ну. Для цього що, ума багато треба, чи матеріальні ресурси, чи що? Ну, це не тільки у вас. Я звертаю увагу на старостинські округа. Хлопці, не балуйтесь. Все можна зробити, все в нас є.
Займаються облаштуванням пунктів незламності і в закладах культури.
Продовжуємо підготовку до зими. Також займаємося зараз пунктами незламності, доукомплектовуємо.
Ігор Михайлович, а вам що треба, щоб у будинку культури в якомусь селі, де є працівник, щоб він вчасно відкрив двері, якщо відкриваються пункти незламності, щоб він перевірив, що є електростанція. Що для цього потрібно ще, скажіть? Щоб етикетка висіла на дверях, ну, в конце кінців, скільки можна вас уговарювати всіх? Зачем? Людина ж звідкиля знає, де пункт незламності. Як назви навіть нема.
Микола Петрович доручив своїм заступникам перевірити готовність усіх пунктів незламності у Шосткинській громаді.
У нас пунктів незламності 198, близько 200.
Да.
Розбийте між заступниками, складіть такий графік і сьогодні, завтра, максимум післязавтра перевірити всіх без винятку. Чого я должен убалтувати, що десь нема каністри з бензином? Ну чого? Що в нас не вистачає для цього? Людей.
Хватає.
Що в нас не вистачає? Коштів не вистачає 100 гривень.
Резерв є.
Все є.
Чого должен відчитуватися за якийсь пункт незламності, де етикетки нема? Ну чого вдруг? Розписати всіх, поїхати туди і довести до ума.